Доброго дня! Вітаю вас на уроці української мови. Опрацюємо завдання двадцять дев'ятого уроку. Давайте пригадаємо, що таке речення. Речення – це слово або кілька слів, поєднаних між собою так, що виражають закінчену думку. Наприклад, дружба з книгою – це свято. Речення бувають за метою висловлювання та за інтонацією. За метою висловлювання речення бувають розповідні, коли в них про щось розповідається, питальні, коли щось запитується, та спонукальні, в яких виражається спонукання до дії. За інтонацією речення бувають окличні, в кінці окличного речення ставимо знак оклику, та неокличні. В кінці неокличного речення ставимо крапку або знак питання. За наявності другорядних членів речення, речення поділяються на непоширені та поширені. Непоширене речення складається лише з головних членів речення, з підмета та присудка. Поширене речення, крім підмета і присудка, має другорядні члени речення. Це може бути додаток, означення або обставина. Наприклад, настала осінь. Що осінь – це підмет, осінь що зробила, настала – це присудок. Речення не поширене, тому що воно складається з головних членів речення. Давайте його поширимо будь-яким хоч би одним другорядним. Настала золота осінь. Що осінь – підмет, осінь що зробила? Настала присудок, осінь яка золота, означення. Це вже буде поширене речення, тому що крім головних членів речення тут є іще і другорядні. В даному випадку означення. Речення поділяються на головні та другорядні. Головні члени речення складають основу речення. Це підмет і присудок. Підмет відповідає на питання хто, що та в реченні підкреслюється однією рискою. Присудок відповідає на питання, що робить підмет, та підкреслюється двома рисками. Другорядні члени речення. Додаток відповідає на всі запитання е, непрямих відмінків, тобто крім називного. Кого, чого, кому, чому, ким, чим, на кому, на чому. Додаток в реченні виділяється пунктирною рискою. Означення відповідає на запитання який, чий, котрий та підкреслюється хвилястою рискою. І обставина відповідає на всі цікаві питання. Як, де, коли, куди, звідки, чому та підкреслюється пунктир крапочка.
За значенням слова поділяються на омоніми, синоніми та антоніми. Пригадаємо, синоніми – це слова, які близькі за значенням, але різні за звучанням. Ось, наприклад, ослик. Він який? Смішний, кумедний, потішний. Це все слова-синоніми. Декілька слів утворюють синонімічний ряд. Антоніми – це навпаки слова з протилежним значенням. Білий – чорний, друг – ворог, радісно – сумно, плач – сміх. Та омоніми – це слова, які однаково вимовляються і пишуться, але мають різне лексичне значення. Наприклад, лисички. Є лисички тварини і є лисички гриби. В першому завданні нам потрібно замінити виділені слова антонімами і записати новий текст, дібравши до нього заголовок. Антоніми – це слова, протилежні за значенням. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. У нас є такий текст. Сонячний літній ранок. Замінюємо виділені слова на протилежні. Похмурий зимовий ранок. Небо здається високим. Небо здається низьким. По ньому пливуть легкі хмари. По ньому пливуть важкі хмари. Подув лагідний вітер. Подув сердитий вітер. І з кожною хвилиною стає спекотніше. І з кожною хвилиною стає холодніше. Назва тексту «Зимовий ранок». Друге завдання. Продовж прислів'я антонімами. Антоніми – це слова, протилежні за значенням. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Як є початок, то й кінець буде. Де багато слів, там мало діла. Гірка правда краща, ніж солодка брехня. З великої хмари малий дощ. Краще маленька робота, ніж велике безділля. В третьому завданні необхідно до слова «весела» спочатку дібрати слова синоніми, а потім слова антоніми. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Слова синоніми – це слова, близькі за значенням. Весела, життєрадісна, жартівлива, потішна, дотепна. Слова антоніми – це слова протилежні за значенням. Весела – протилежна за значенням. Сумна, понура, засмучена.
Четверте завдання. Прочитай, відгадай загадку, підкресли слова антоніми. Слова антоніми – це слова, протилежні за значенням. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Вдень мовчить, вночі гарчить. Вдень вночі мовчить, гарчить. Хто до господаря йде, знати дає. Собачка. Слова антоніми вдень, вночі, мовчить, гарчить. Склади речення зі словом відгадкою, підкресли члени речення та встанови зв'язок між словами. Запишемо речення. Будинок охороняв великий собака. Натисніть на паузу та підкресліть у цьому реченні члени речення. Перевіряємо. Хто? Собака. Це підмет. Собака що робив? Охороняв. Це присудок. Собака який? Великий. Означення. Охороняв що? Будинок. Додаток. А тепер встановіть зв'язок між словами в цьому реченні. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Хто? Собака. Собака що робив? Охороняв. Собака який? Великий. Охороняв що? Будинок. П'яте завдання. Доповни речення прикметниками. Прикметниками антонімами. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Восени небо темне, а навесні ясне. Сонце восени низько, а навесні високо. Вітер восени холодний, а навесні теплий. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!